Шалом, це Славко. Як каже Ася, був би ти розумний, для кого б ти передачі робив. У мене тут насіли патріоти, що Мадяр показує набагато більші втрати, і що зараз полетить страшна, вже полетіла страшна балістична ракета. І я трохи образився. Образився ще тому, що поки я готував цю передачу, загинула порція вірмішелі. Мені оцей сюжет коштував порцію прекрасної вірмішелі. Отже, ніщо мені не перешкодить сказати вам правду. Ну, спочатку, потім за українське ракетництво я вам трохи поясню, як це можна дізнатися. Розумні вже зрозуміли з заголовку, а патріоти, мабуть, в кінці дізнаються. За Мадяра. Мадяр – зірка українського полководства зараз. А хто у нас був зірками полководства в ту війну? Правильно, Власов та Жуков. Починали однаково і однаково закінчили, хоча з інших причин. А ціною успіху для полковода є що? Вміння рапортувати за свої успіхи. Тож я вас всіх прошу звертати увагу не тільки на картинки, а й на положення лінії фронту. Тому що положення лінії фронту і просування противника говорить нам дуже багато за успішність і ефективність нашої оборони. Тепер за ракети. Полетіла ракета. Ви всі знаєте оцю апокрифічну історію за Менделєєва. Як дізнатися? Правильно, за бездимний порох. Совершенно верно. Щоб зробити твердотопливний двигатель, треба що? Калію перхлорат, амонія перхлорат і натрія перхлорат. Наші патріоти зараз борються за тим, щоб натрія перхлорат не попадав до Ерефії. Чому це зрозуміло? От поставка до Казахстану з невідомої сторони, ось натрія перхлорат, начебто для горної 20 тонн. Куди піде цей 20 тонн? Правильно, він піде в перхлорат амонія для виробництва двигунов іскандерів. Тому, якщо ми хочемо дізнатися, що у нас робиться, ми маємо дізнатися, скільки Україна за ці роки ввозить перхлората калія і перхлората амонія. Це, в принципі, не складно дізнатися. Чому ми візьмемо будь-який примітивний двигун ракетний, хоч би 9Х-151, правильно, ми от простіше за все зробити точку У. Нічого кращого за точку У в воєнних умовах ми, українці, не зробимо, тому що у нас є великий досвід. Вага з покриттям металевим броньованим цього двигуна 926 кілограмів. Значною мірою він складається З ракетного топлива. Невже я поставив воду? Ні, це не наша вода, можна сидіти спокійно. ДА-15В, правильно? Теж з перхлоратом амонія. Горить в 18-28 секунд. Нам, щоб зробити ракету на 30 кілометрів, має горіти, грубо кажучи, 1,5 хвилини максимум. Хвилину, 1,5 хвилини. Значить, паліва піде значно більше. А скільки ми купляємо амонія перхлората? Я би вам сказав, але я не роблю російську рекламу. Отут от, розумієте, що Світовий банк знає все. Він знає всі поставки. Місце України в поставках. Яке місце Україна займає? Так. Серед цих 57 було поставок перхлората калія, значить, за 20, за ми буквально состоянням за 24-25 рік. Це я вам не показую, звідки я це беру, не хочу я вам це показувати. Ви можете самі скористатися з цієї пошукової системи. Штучний інтелект поки що її вам не радить, радить Славко. І ми можемо дізнатися, скільки перхлорату амонія. Якщо перхлорату калія ми на почетному третьому місці знаходимося. Ось он. Ось, бачите, 57 поставок, ось 21 імпортер, 32 снабженця. Можемо відкрутити. От я вам трошечки покажу і подивитися, щоб оце все треба чатли заплатити. Ну, я вам за безплатно не покажу. Це станом на 05 червня 25 року. Те саме можемо зробити з перхлоратом амонія. Я вам зразу скажу, що Україна знаходиться на почесному. Так, оплата, десь воно тут було. Ось. Так, ціни. О! А тут десь вона була, Україна, і щось я її не бачу. Це у нас що? Перхлорат амонія. Да, вона десь. А це поставщики. Суплієри. Ось. Так, експортінг. Слухайте, тільки що вона у мене була на сьомому місці, Україна, на почесному. Тільки що я її бачив. Ось тут вона у мене знаходилася за Італію, бо я ще порівнював ці дані з Італією. Ну, у мене, як завжди, слухайте, ось бачите, я Імпорт в Італію брав, тому що Італія займає більше місце за Україну, і тому можна дізнатися так само за кількість, скільки отримує поставок. Коротше кажучи, який висновок? Нема у нас на 100 ракет ракетного палива на состояние на 05.25 року. От і все, що я вам хочу показати з оцих от даних Світового банку. Так само, як ви розумієте, із втратами, не путайте оптимістичні рапорти. Ви ніяк не розумієте, що розвідка – це визначення двох: максимального показника і мінімального. А ви хочете, ну, коротше кажучи, знаєте, от з бандерлогами это так сложно. Вони можуть тільки кричать, бегать по веткам і кричать. Ну і добігаються, я так думаю. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а Славко буде варити вермішель заново.